Ми переходимо до найбільш хвилюючого моменту для кожного випускника – вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту. На розгляд до Академії шкільних та людяних наук було подано 51 заявки на перемогу. Наймудріші з мудрих, найдосвідчені з досвідченіших академіків, які присутні сьогодні на нашому святі, розглянули усі заявки і готові винести свій вердикт та нагородити кращих з кращих.
Церемонію нагородження проводять найкраща директорка в світі Цимбал Ольга Іванівна та талановита і працьовита заступник директора з навчально-виховної роботи Бідлян Світлана Миколаївна.
Тож переходимо до нагородження переможців у номінаціях. На перемогу у номінації «Ходяча енциклопедія» претендували відомий фізик Альберт Ейнштейн, геніальний вчений і винахідник з найвищим рівнем інтелекту, мегамозок та наші випускники Гаращенко Олександра, Іванов Максим, Драган Злата, Михайлюта Олена, Скрипник Руслана, Воробйова Каріна, Приходченко Єлизавета.
Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Гаращенко Олександра за особливі досягнення у вивченні української літератури, іноземної мови та нагороджується золотою медаллю. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Іванов Максим за особливі досягнення у вивченні англійської мови та технологій і золоту медаль. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Воробйова Каріна за особливі досягнення у вивченні Історії України, зарубіжної літератури, української літератури та золотою медаллю. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні історії України нагороджується Приходченко Єлизавета та золотою медаллю. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Тригуб Катерина за особливі досягнення у вивченні літератури України і нагороджується золотою медаллю. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Цяпка Єлизавета за особливі досягнення у вивченні зарубіжної літератури, історії України, фізичної культури, української літератури та нагороджується золотою медаллю. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Михайлюта Олена за особливі досягнення у вивченні української літератури, біології та вручається золота медаль. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Драган Злата за особливі досягнення у вивченні української літератури, географії та нагороджується золотою медаллю. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Скрипник Руслана за особливі досягнення у вивченні української літератури, біології та хімії і нагороджується золотою медаллю. Ваші оплески нашим.
Претендували видатний філософ і мислитель Сократ, геніальний вчений винахідник Ігор Сікорський та випускники нашого ліцею Вербицький Володимир, Каліїцева Валерія, Ковальська Марія, Міцкевич Олександр, Резніченко Максим.
Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Вербицький Володимир за особливі досягнення у вивченні історії України, громадянської освіти. Ковальська Марія нагороджується похвальною грамотою Міністерства освіти і науки за особливі досягнення у вивченні української літератури, всесвітньої історії. Похвальна грамота Міністерства освіти і науки вручається Резніченко Максиму за особливі досягнення у вивченні української мови. Похвальна грамота Міністерства освіти і науки вручається Міцкевич Олександрі за особливі досягнення у вивченні української літератури та технологій.
Претенденти на перемогу: незмінна королева Великої Британії Єлизавета, відома поетеса Ліна Костенко та наші випускники Овсяннікова Єлизавета, Ситнік Аріна, Руденко Анна, Дригуб Микола, Гузнак Лариса, Луценко Вікторія.
Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Руденко Анна за особливі досягнення у вивченні фізичної культури. Грамотою нагороджується Ситник Аріна за активну життєву позицію, волонтерську діяльність, уміння досягати поставленої Мети. Грамотою нагороджується Тригуб Микола за тверду життєву позицію. Грамотою нагороджується Узнак Лариса за відкритість і готовність прийти на допомогу. Грамотою нагороджується Овсяннікова Єлизавета за активну життєву позицію, уміння добиватися результатів. Грамотою нагороджується Луценко Вікторія за уміння долати труднощі.
У номінації «Незалежність» були такі кандидати на перемогу: Джордж Клуні, який спізнився навіть на нагородження найголовнішої в житті актора премії «Оскар», спляча красуня, яка проспала 100 років і тим самим зберегла свою молодість. Та наші випускники Іванченко Алісія, Українцева Адріана, Євсеєв Євгеній, Заліська Катерина, Старостенко Максим.
Грамотою нагороджується Євсеєв Євгеній за тверду життєву позицію і прагнення до самостійності і лідерських якостей. Нагороджується Іванченко Алісія за відкритість і готовність прийти на допомогу. Українцева Адріана за доброту, увагу до людей, уміння товаришувати. Нагороджується Заліська Катерина за працьовитість і завзятість. Нагороджується грамотою Старостенко Максим за незалежність і незламність.
Перемогу у У номінації «Золотий креатив» змагалися відома кіноакторка Міла Йович, завжди неповторна лялька Барбі та найгламурніші дівчата ліцею Верхуляк Валентина, Глянько Анастасія, Турас Дар'я, Рябоконь Вероніка, Свистунова Анна.
Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Свистунова Анна за особливі досягнення зарубіжної літератури, української літератури, історії України. Грамотою нагороджується Верхуляк Валентина за старанність, наполегливість, співпрацю і підтримку. Грамотою нагороджується Глянько Анастасія за готовність до і Грамотою нагороджується Рябоконь Вероніка за лідерські якості, активну участь у
Боролися улюблений герой з мультфільму «Губка Боб» та наші випускники Гайдук Дмитро, Косенко Ігор, Плавський Артем, Одіноков Назар.
Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Гайдук Дмитро за особливі досягнення у вивченні інформатики та технологій. Грамотою нагороджується Плавський Артем за активну життєву позицію. Грамотою нагороджується Одіноков Назар за працьовитість і завзяття. Грамотою нагороджується Писенко Ігор за
Крок до відповідальності претендували Людина-павук, Агент 007 Джеймс Бонд, Три мушкетери без Д'Артаньяна, а також наші випускники Сап'яна Крістіна, Сухачов Ярослав, Косьянова Вікторія, Лісовець Вікторія.
Грамотою нагороджується Сап'яна Крістіна за розуміння та доброту. Нагороджується Сухачов Ярослав за відповідальність та допитливість. Нагороджується грамотою Косьянова Вікторія за працьовитість і завзяття. Нагороджується грамотою Лісовець Вікторія за уміння долати труднощі.
За перемогу у номінації «За тісний фізичний зв'язок» змагалися володар Кубку «Золотий м'яч» Кріштіану Рональдо, Пес Патрон та кращі спортсмени закладу Жук Владислав, Іванова Крістіна, Руденко Єлизавета, Руденко Поліна, Харицький Ілля.
Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Жук Владислав. За особливі досягнення у вивченні фізичної культури та технологій. Грамотою нагороджується Іванова Крістіна за активну участь у житті ліцею, співпрацю і підтримку. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки нагороджується Харицький Ілля. За досягнення у вивченні інформатики, фізичної культури та технологій. Грамотою нагороджується Руденко Поліна за увагу та допитливість, розуміння і доброту. Грамотою нагороджується Руденко Єлизавета за незалежність і незламність.
У номінації «Відкриття року» були такі кандидати на перемогу. Людина, казки якої читають дітям змалечку, це Ганс Крістіан Андерсен, літературний персонаж, який завжди знаходив вихід з будь-якої ситуації, барон Мюнхгаузен та наші випускники Симонович Владислав, Юрченко Павло, Якуб Анастасія, Стародуб Ірина.
Грамотою нагороджується Симонович Владислав за прагнення до самостійної роботи, відповідальне ставлення до завдань. Грамотою нагороджується Юрченко Павло за вміння досягати мети та доброзичливість. Грамотою нагороджується Якуб Анастасія за уміння долати труднощі. Грамотою нагороджується Стародуб Ірина за увагу та допитливість, розуміння та доброту.